Напружена боротьба, міцні удари та бажані перемоги 9 листопада. У Бориспільській дитячо-юнацькій спортивній школі відбувся відкритий турнір з боксу, присвячений нашим захисникам та волонтерам. Більше сотні юнаків та юначок боролися за перемогу, демонструючи всю свою силу та рішучість. починаючи 2009 рік, 10, 11, 12, 13, 14, 15 і 16. Це сім категорій, які ми для маленьких діток проводимо і відбір до чемпіонату Київської області та України. Сьогодні 87 пар. Це виходить більше це на 2, 174 пари. У нас 15 команд Київщини, дуже приємно, що і бровари, і ірпінь, і вся, не вся більшість Київська область присутні у нас. Хотіли дуже багато, але такий час важкий, що ми старалися в следующий раз після війни проведемо масштабніше. Серед учасників змагань були як новачки, так і більш досвідчені боксери для Олексія, Данила та Дениса. Це вже не перший бій. Спортсмен розповідають, що суперники сильні, тому доведеться докласти максимальних зусиль. «Хороші добре Хорош билися. В третім раунді всіх руки опускаються і це багато тримати руки вище. Я вже займаюся один рік з половиною там і ну, нравиться просто треба. Займаюсь два роки боксом і мені подобається цей вид спорту. Виграти хочу. Я, над... я надіюсь на перемогу. Так, да, так само. Я дуже. Головне, що не проіграти». Боксерка клубу Патріот Мілана ділиться, що захопилася цим спортом ще з малку. і нині бокс є невід'ємною частиною її життя. У мене сім'я тато, сестра. Я Теж боксом займалася тату в мене тренер, а сестра теж ну, займається боксом, тренується, ось, все. все. Ну, в сім'ї багато хто займається боксом. І... Я вирішила теж боксом займатися. Я займаюся. Ну взагалі-то я займаюсь ну, років п'ять, але це ще маленька я була, ось це все. Ну так роки полтора-два, десь. Коли я сама дивлюся, то мені це подобається. А коли мені сказали, що я буду боксувати, то мені страшно. Але потім, коли виходжу в ринок, вже зрозуміла, як боксує суперниця, то вже не так страшно, як до цього. Організований турнір за підтримки депутата міськради Ігоря Шалімова та громадського діяча Олега Кравчуна останній розповідає, що вже не перший рік є незмінним прихильником боксу та докладає максимум зусиль для його розвитку у нашому місці. Бокс це такий спорту, який дає можливість інтелектуально розвиватися, фізично розвиватися і дисциплінує. І багато різних гарних якостей. Людях. Я м, фінансово долучаюся, організаційно долучаюся і надаю різні можливості для тренерів розвивати цей вид спорту і хочу зробити так, щоб бокс продовжував розвиватися в нашому місці. Я два роки тому зробив ремонт в залі боксу у США. В минулому році також долучався до фінансування бориспільських спортсменів, і в цьому році ми вже проводимо змагання. Другі це чемпіонат Київської області на початку цього року пам'яті Гудзя. А зараз ми організовували організований турнір. Присвячений Збройним силам України та волонтерам у рамках турніру. Також відбулася церемонія нагородження, під час якої висловили вдячність військовим, волонтерам, спонсорам та всім, хто активно сприяє розвитку спорту у Борисполі. Серед нагороджених Валерій Мартишко, заступник командира 137 го батальйону територіальної оборони. Військовослужбовець поділився, що у мирний час часто підтримував спортивні ініціативи. Насправді це треба робити для діток, тому що вони заряджають. Я от постояв тут цю енергетику, відчув, що наші діти, вони для них Україна не пусте слово. І для них Україна це насправді батьківщина, і вони розуміють, що її треба, за неї треба буде боротися. Оце це саме головне, тому що ну, мені вже 58 років, я вже такий. Вояка, якби теоретичний, гуманітарний москаль, але бачачи, що молодь росте, я спокійний за майбутнє нашої держави. Нагородили почесною відзнакою і військовослужбовця Олександра Залєського, який з перших днів війни відстоює нашу державу. Захисник розповідає, що в минулому теж займався боксом, і нині це стало йому у пригоді. Хочу сказати, що коли я займався боксом, то тоді. Е Скажу так: не було таких можливостей наразі їх ще більше, тому всі, хто бажає займатися спортом, розвиватися. Я всім раджу приходити до дитячої спортшколи в нашому місті Бориспіль, звертатися до директора спортшколи. Хай записує вас на секції плавання, боксу. Тут дуже багато всього. Наразі от ми зараз перебуваємо тут, тут проходить поєдинок, а позаду нас волонтерський рух летить сітки для передової для нас, тому що ми там замовляємо в них. Тому хочу сказати, що наразі і тут є і спорт, і волонтерська діяльність. Протягом турніру можна було не лише насолодитися яскравими поєдинками, а й долучитися до доброї справи. Під час заходу проводився збір коштів на підтримку наших захисників, де кожен міг зробити свій внесок. Софія здорокова на заграскі новини терес бруспіль.